Я просто в шоці. У мене батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. Я про це дізнався по факту тільки сьогодні. Але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і нема грошей. Чи там вони не зарезервовані, чи щось якусь справку десь не дали, чи от просто куди вітер подув, там і заблоковано. Це ж він не один такий, просто жесть. А уявіть, людина прокидається, нема налічки, нема збережень, все було на карці. Людина прокидається і все заблоковано. За що людині вообще в маршрутку сісти чи їсти копить? Ну це, це просто трішняк. Там зараз вирішується питання, але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обезопасити себе з оцим блокуванням банкінгів там без лімітів, без проблем. Всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально, безкоштовно за посиланням в шапці профіля відповідати в телеграм-каналі. Плюс багато ж людей мені пишуть: Серега, сидимо вдома, не знаємо, що робити, не знаємо. Ну по понятним причинам вдома сидим. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект що робити замінили мою професію. Зараз є можливість розповсюджуючи українські новини а, в, в таких соцмережах, оце, як Інстаграм, TikTok, Фейсбук і так далі, отримають зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дні ефірів, будете питання мені задавати за посиланням в шапці профіля. Як відкрити, хто не знає, три крапочки горі справа, відкрити в браузері, все, ви будете там. Сьогодні вже це все починається. Сьогодні, поняли? Встигніть там зайти, зарезервувати собі місце. А я реально просто в шоці. Добре, що у батька там є я, сім'я. Да? У якихось знайомих, може ще є знайомі які є. але уявіть собі всю же ситуацію, що людина просто може прокинутися і залишиться без грошей. І її гроші просто взяв якийсь банк, заблокував і забрав. Ну це треш. Коротше, йду зараз вирішувати ці питання. Всі за посилаємо ще ці профілі, а вам, як ці всі ситуації остатися, ну грубо кажучи, на коні при грошах. Чи розуміти, як рухаться далі в цій всій непростій ситуації? Все, друзі, всім папа. Сьогодні вже починаємо. На зв'язку слава всім українцям, які досі тримаються.